Ви знаєте, кавалерка, давно я так не йшов до магазину, що в дитинстві був на... в селі на Орові. І отак такий кілометраж через поле ходив в магазин, там треба було далеко. Так і зараз за морозивом треба тако йти. А ще якісь, блін, знаєте, такі відчуття прикольні. Давно не був, давно так не ходив. І тако в селі, типу як, ну, бляха, ну прикольно. Особливо, що прогулятися тако, купити щось дітям, собі. Дуже прикольно.
Та йоп його мать.
Взялася до роботи. Може тобі допомогти?
Та та.
Тільки приїхала зразу вже ж понеслась.
То добре, що наша нагородна каже. А вона може.
Та що ж, то город, то город.
То всю ту бульбу? Сан, то всю бульбу
А? То всю бульбу.
чистити.
То всю? А ти будеш чистити?
То що тут ви? Ти що стільки їсти, то щоб ви розуміли, буде
Ну та Галя, ну то в мене сім'я велика, слухай.
сім'я велика і треба, знаєте,
Угу.
багато начистити, приготувати, бо вона два дні робить, два дні вдома. А діти самі на господарство.
По-перше, я готовлю на два дня, щоб ти розуміла.
О, на два дні. А то цибуля отут?
Доню, давай.
Угу.
Візьми, відривай то пір'я, яке ліпше.
Чуєте?
Тільки квітку не рви.
Хватить?
Хвати.
Та ти питай у Віталіка, чи хватить, а не у мене.
Хвати, хвати.
Огірки.
Та можна перелізти зверху, обійти просто.
Та я...
Може, окропа не хоче, кропа йому зірви.
Ні, ти хочеш
<laughs> Ні.
Не хоче?
укроп?
Та зроби йому салат.
Хочеш?
Та.
Та хоче.
Кропа хочеш?
Зроби йому салат.
Салат.
Візьми огірок, помідор.
Бляха, домашній це прям дуже прикольно.
Зроби салат з того.
З укропа, так? Відривати.
Яй-яй-яй. Ти не дзюбай, а рви де більший.
Слухай, Оксана. Тако.
Та.
Ой.
О, вирвала геть.
Та нічого, викинь.
Чого викинь?
А що, посадити назад, що? Він вже не виросте, якщо щось.
От тако хватить.
Так хватить, та.
Хватить.
Та ти що, украла того окропу? Та глянь, скільки окропу, та ще рви.
Йой, Господи, Боже мій милий.
Рви, рви, Галя, рви.
Нащо стільки того кропу?
Петрушка, що в мене не вилізла, тільки вела.
А чо?
Та тільки, о, ну, маю на увазі, що не виросла.
А знаєш, що я замітила?
Тільки вилазить.
У вас східник, ну тут в Кропивнику набагато холодніше, ніж тут.
Угу.
Та тут файно, то не то, що холодніше, так файно. Хоча
Зараз так прохолодно.
То...
Кавалерочка, ну ви знаєте, з пустими руками ніколи нікуди не їжджу, ну і кожна жінка любить гарно пахнути, і кожен чоловік любить. Так що, Оксана, я не з пустими руками.
Боже, скільки навезла!
<laughs> Так, нюхай. Там роздаш тільки дітям своїм, так?
Нічого я не дам.
<laughs> Давай!
Та я то люблю.
Та нюх.
Пані.
Пані, тримай.
То.
Так.
Боже, Галя, та ти що?
Боже, а ті то <laughs> яка задоволена.
Йой, скільки в мене є? Йой.
Ти маєш на свято, на п'єнто, ти тепер на роботу ходиш.
Угу. Йой. Та треба поховати, бо Іра приїде в мене вициганить.
Ой, а оцей то вообще. Та ви це та вже їй дай, я тобі ще колись привезу. На, закрий.
Йой, скільки в мене духів. Дякую.
Бачите, кавалерка?
то якісь нові?
Що для... О, це от тобі теж сподобається.
Якісь нові?
Ну, то зразу треба ховати.
Ну і кавалер, ну і кавалерка на пластмасках я, на пластмасках я не зупинилася, я пішла
Йой, скільки духів, дякую.
Угу.
вище. То такі парадові вже. То маєш на кожен день, а то маєш такі на, на глянц.
Нащо ти стільки навезла?
Диви.
Йой, які гарні.
Все, Оксана вже в камеру готова йти. <laughs> Вже готова йти в камеру.
Йой, які класні.
Ну, знаєте, я люблю.
Галя, в мене в Харкові такі були.
Бачиш?
Йой, які класні.
Кавалерка.
Дякую.
На здоров'ячко.
Скільки в мене духів, бачите, скільки в мене духів?
<laughs> Так, кавалерка, так що
Йой-йой, мені тепер на роки хватить.
на руки ти бризгайся, я те ще привезу. Ой, кавалерка.
Ой, впало.
Ой, і ті гарні. Ти бачиш, вона все, вона все ховає, все має бути.
Це треба гарно сложити.
Саме головне, кавалерка, що це все шкло.
Все має мати місце.
Такі ще є. Одним словом, кавалерка, розпаковка довга, але саме головне, що я знала.
Саме головне, що в мене дуже багато духів.
Так.
Дуже дякую, Галя.
І я знала, що їй то все.
Я би собі не купила, бо мене жаба давить.
То ясно? Я й не сумніваюся.
Ой, які гарні.
Аня?
Ну, то все зразу запаковуй.
Ти собі пакуй, я і кавалерці показую, і вам показую.
Угу.
Ну реально, парфуми дуже хороші, вибирала її, вибирала її запах, тому що знаю, що вона любить.
Я щось неправильно зробила.
Ну і трошки взяла навгад, але бачу, що все.
Йой, які класні. А я... Гляньте, які модні, бачите?
Угу.
Подивіться, як у тих царів, куркулів.
Ай, Оксана, я з тебе не можу.
Йой, які гарні.
Так що, кавалерка, Ви завжди мене...
То що? А ну дай мені якісь понюхай.
Ой, дуже класні. Ну, всі парфуми,
Подивіться, сама баночка, яка гарна.
Угу.
всі парфуми дуже-дуже класні.
Угу.
Так що на, Оксана.
Як у царів. То що треба ховати?
На, дарую, ховай, що хочеш, то роби.
Йой, дякую. Я кинула, служити.
Бачите, кавалерка, бачите, кавалерка, я вам скажу тако.
Не треба?
Як є можливість, я завжди люблю робити людям добро, щоб...
А я чого, ну не відкриваєш?
Та як не відкриваю, Оксана, та тягни, курва, до гори, ну та як ти не відкривай, та не зламаю, зараз мені по руках буде йти.
А, та не зламай.
Ну, я, знаєте, я, мені приємно, що їй все підійшло, Оксані, вона має доньок, нехай пшикається, і мені приємно.
О, я файно. Мені самі мало, біденькі.
Що... <laughs> Користуйся, Оксана,
Дуже, дуже дякую. То давай зложимо назад.
Будь ласка.
мені ящик?
Я сховаю, та.
О, Господи, далі в той ящик.
Треба берега.